Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві». Я її ведучий Михайло Когут. І сьогодні в програмі ми говоритимемо про міжнародну підтримку та міжнародне вирішення української кризи. З нами сьогодні в гостях Олег Фецяк, голова комісії з міжнародного співробітництва, та Степан Трохимчук, голова Львівського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, пане Олег, перше питання до вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо а, світова спільнота зробила а, кроків, аби вирішити українську кризу, те, що, те, що ми зараз маємо?
Безумовно, питання підтримки України сторони, власне, нашої позиції, української сторони, світової спільноти, воно може трошки носити свої аспекти. Тобто Україна, ми, українці, в час такої, скажімо, нахабної агресії хотіли, щоб ця допомога була більш дієва, напевно, військова, конкретна, негайна, з якою можна було відбити агресора. З іншої сторони, світова спільнота, вона за певними якимись угодами, домовленостями, певними, як кажуть, правилами, зрештою, яку, які порушуються агресором, але зрештою, скажімо, ті чи інші цивілізовані країни, вони ж не мають, не хочуть йти абсолютно по поводу тому самому шляху, що йде Російська Федерація. Тобто реально надати допомогу, як то кажуть, всю ту, яку, можливо, Україні би необхідно, неможливо. І тому надавалося певну, в першу чергу, скажімо, йшли санкції такого економічного, фінансового, політичного характеру. Тепер ми вже бачимо фактично, що вже і зростає допомога військового характеру. І зрештою ми будемо говорити, що вони от останніми, як кажуть, е, такими якимись рішеннями європейських структур, світових, е, ця, як кажуть, санкції проти Росії, вони е, не будуть скасовуватися найближчим часом.
Е, пане Степан, ну, а на вашу думку, чи достатньо світ підтримує, чи достатньо робить е, кроків, аби якось допомогти Україні?
Світ недостатньо підтримує Україну. Це пов'язано з тим, що Росія має надзвичайно великий вплив на економіку і політику європейських країн. Вона хоче поділити Європейський Союз і командувати там, маючи певні агентурні інші свої впливи. Але цей вплив Європи і Америки зараз суттєво впливає на політичне і економічне становище Росії. Справа в тому, що економіка Росії зараз в рецесії, може бути і падіння економічного розвитку, іде знецінення валюти, Вичерпуються резерви, зменшується виробництво і видобування нафти і газу в Росії в зв'язку з санкціями. І тому Путін дає певний задній хід. Я хотів би звернути увагу на такі речі, що таке гібридна війна, що веде Росія проти України і проти світу. Це війна без правил, війна, яка заперечує всі міжнародні угоди про правила ведення війни, тому що зараз в Україні воює до десяти тисяч російських солдатів і офіцерів, які офіційно не задіяні, тому що в них відібрали документи, вони приїхали в Україну як найманці, воюють безіменно, як злодії, як таті, нічні, як нічні злодії. І тому ця війна обурює весь світ, і світ хоче все-таки припинення цього впливу Росії. Але для це потрібно часу, тому що санкції, всі інші заходи, вони мають певний часовий вплив. І так швидко не можна це все припинити. І час працює на Україну. Це дуже важливо зараз час. Тому що Україні вдалося відродити армію. Ніхто не сподівався, що за півроку Україна відродить і створить боєздатну армію. І російські військові потуги вже практично е, привели до припинення активної фази їх наступу. Для того, щоб, наприклад, окупувати Україну, щоб хоча б частину України окупувати Росію, треба мати, ну, хоча б двісті-триста тисячну армію. Я наведу приклад, що коли е, окуповували Чехословаччину в шістдесят восьмому році, тоді була задіяна армія п'ятсот тисяч, а Чехословаччина – це п'ятнадцять мільйонів населення. Можете уявити, яке співвідношення. А армія, яка наступає, повинна в чотири-п'ять разів перевищувати армію, яка обороняється. Ми маємо понад двісті тисяч всіх збройних сил. Для того Росії треба було би зміцнити армію, провести загальну мобілізацію. Значить, військовий аспект зараз практично зведений до е, паритету. Е, ті збройні сили, що з боку Росії, наші, вони мають певний паритет. Значить, зараз все полягає на війну дипломатичну підтримку і війну економічну. Для того, щоб Європа і світ підтримали економічну Україну, дали можливість вийти її з кризи, підняти економіку і дати можливість переозброюватися. А ми можемо переозброїтися тільки за рахунок власних зараз ресурсів, тому що ми маємо колосальний запас техніки, хоча старої, але вона відновлюється, і ми кожен день можемо відремонтувати, побудувати приблизно тридцять одиниць бронетехніки, а за сто днів це три тисячі. Ми вже...
Давайте ми про це трошки пізніше. Пане Олег, а скажіть, будь ласка, чи справді санкції зупинили агресію і чи достатньо цих санкцій?
Е, ну, однозначно, що санкції, межа того, скільки потрібно тих санкцій і, і як вони можуть вплинути вже негайно чи з часом. Також питання є, скажімо, неоднозначне, тому що економічні санкції, напевно, зразу не можуть діяти і, і вплинути на тому числі на потуги такої держави, як Росія, тому що все-таки є певні золотовалютні запаси, і ця країна, як кажуть, не є така абсолютно бідна, щоб можна було за певний вже короткий час вони подіяли. А, але теперішні, от рахуйте, буквально коли вводились ці санкції десь весною, літом, то багато було скептиків щодо них і говорили, ну, якщо ми не отримаємо якоїсь військової допомоги, то фактично ті санкції нічого особливого не дадуть. Але ми бачимо, що фактично вже на кінець року пройшло е, трошки більше, як півроку, а може і менше від тих чи інших санкцій, тому що вони вводилися не, неодноразово, а деякими, скажімо, етапами. Ми бачимо фактично, що курс, скажімо, російського рубля фактично впав там наполовину майже. Значить, ідуть так само проблеми, виникають у російських компаніях, і недержавних, і приватного бізнесу. Фактично є проблема з певними товарами. Ну, вже ми не будемо говорити про так званий імідж країни, який фактично зараз з Росією особливо, скажімо, дружити і особливо якісь контакти мати, це вже значить якийсь якби такий порядок поганого тону. Я тільки ще до цього, що сказав пан Степан, хотів додати, напевно, що важливість є ще таких, скажімо, на якому фронті Україна би варто і світовому співтовариству вести боротьбу, це вже, напевно, не раз сказано, але хочу наголосити, це інформаційна війна, тому що Росія витрачає величезні кошти на інформаційну політику. І друге, це, напевно, те, що, напевно, держава не зможе особливо активно працювати, українська, а якраз громадянському суспільству і нашим громадським інституціям потрібно, але знову з підтримки держави, тому що громадським інституціям трудно, напевно, самим інколи це зробити, працювати якраз серед громадянського суспільства європейських країн, щоб люди краще розуміли інколи за тими неоднозначними інформаційними повідомленнями, що справді відбувається в Україні. Чому справді, чому Україна таке ставлення йде до тих чи інших подій. Я, наприклад, недавно така інформація була, от навіть по цьому такому вже відомому зараз стає фільм «Поводир», який зараз йде в прокаті українському. І багато вже іноземців цей фільм вже десь бачили вони, і вони вже Починають говорити, що ми розуміємо, чому українці фактично готові голіруч іти проти росіян. Тобто вони розуміють, яку, яка історія всіх тих взаємин між Україною і Росією.
Пане Степан, е, скажіть, а чи е, може Україна обійтися без військової допомоги з Заходу?
Звичайно, Україна не настільки сильна, щоб повністю себе забезпечити. Нам потрібна зараз не так летальна зброя, як вся логістика і забезпечення армії всім необхідним для обмундирування, для озброєння, для налагодження зв'язку, в зв'язку з тим, що це все було порушено. Тої зброї, яка є на озброєнні України, тих ракет, снарядів, всього в нас вистачає на кілька років ще, напевне, для війни вистачить. Нам потрібно, перш за все, створити боєздатну армію, яка добре керована. У нас практично був знекровлений тил армії, а без тилу армія не може воювати. Наприклад, американська армія чим відзначається? Що вона завжди перемагає і в зв'язку з тим, що вона має бездоганний тил. І от зараз найбільше завдання західного світу полягає в тому, щоб забезпечити оцей тил української армії. Це все матеріальне і інформаційне забезпечення, всю логістику нашої армії. Це найважливіше завдання. Ну і ще дуже важливо,
Ну, а чим це пояснити? В Україні нема спеціалістів чи...
просто ніхто тим не займався, ніхто того не створював. А ті е, люди, які працювали двадцять-тридцять років тому, вони вже пенсіонери, а треба створювати і перевчити цих всіх керівників працювати в сучасних умовах сучасного ведення війни, сучасного забезпечення тої війни із тилу. І тому, що на кожного воїна, який воює на передовій, повинно бути приблизно чотири особи, які його забезпечують всім необхідним для того, щоб він міг воювати. І тому ми повинні створити, перш за все, той тил і ешелон, ешелонов, ешелоновано таку оборону. Перший ряд, другий ряд і третє тилове забезпечення. Оце все якраз зараз створюється, того не було. Наші всі частини, які воювали на Сапун-горі під Іловайськом, вони не мали зв'язку з сусідами, не мали зв'язку з тилом, не знали, що діється попереду, що ззаду діється. Тобто вони діяли як, як партизанщина практично. Вони там йшли зачищати від тих е, залишків бандитів ці села, міста. А виявилося, що Росія прислала десять тисяч добре озброєних тих спецназівців, і вони за логікою війни, звичайно, завдали того удару по тих двох частинах.
Ну, ну і хоч до цього можна додати, що, на жаль, традиційно йде таке, знаєте, наше, ну, в наших структурах, особливо за останні роки, дуже багато було особливо таких, такого правоохоронних, оборонних, оборонних, тобто військових, було впроваджено так званих іноземних агентів, які, відкрито сказати, вороже працювали і, на жаль, до сих пір ще працюють. Тобто це є досить, напевно, замасковані люди, яких ще будемо не один рік виявляти. І безперечно, що вони працювали не на розбудову і на якесь впровадження чогось нового ефективного, а на те навпаки, щоб все було тільки е, гірше і щоб Україна не могла собі в таких от випадках дати ради.
І якщо повернутися до міжнародної підтримки, пане Олег, а скажіть, будь ласка, чим можна пояснити оцю згуртованість, в принципі, яка виглядає, нібито вона є, Євросоюзу стосовно подій в Україні, стосовно запровадження тих же санкцій?
Е, ну, безперечно, що Євросоюз – це така, скажімо, конгломерат багатьох держав, і часто, власне, і його супротивники, та ж Росія думала, що Євросоюз не зможе знайти собі єдиної точки зору. Але все-таки, як в будь-якій структурі, є, є такі, як кажуть, лідери того чи іншого об'єднання. І тут важливо те, що якраз роль Німеччини і Франції, хоча вона спочатку виглядала такою, не, не може до кінця зрозуміло, але з часом Німеччина, зокрема її лідер Ангела Меркель, якби визнач, визнали для себе, що в принципі з Росією от, постійно йти якби десь е, такі домовленості і заткувати, це означає виглядати е, е, власне слабким. Не Росія це взагалі тільки так і сприймає. І тому е, роль тут е, Німеччини з часом стала вагомою в тому, щоб якраз об'єднати зусилля всього Євросоюзу, незважаючи, що є менші країни, навіть, як не дивно, наші сусіди, по, е, які мали дещо різну точку зору. Ну, можемо сказати, в тій же Словаччині, наприклад, чи в Чехії, там взагалі точка зору ну, по перших посадових осіб відрізнялася. Президент, наприклад, одне говорив, а уряд говорив дещо інше і так далі. З другої сторони, була небезпека в тому, ми всі знаємо, що цього року відбулися вибори в європейські структури. Фактично пішло перезавантаження, новий Європарламент і нові виконавчі органи. І, наприклад, На посаду того ж, скажімо, керівника зовнішньополітичної структури Євросоюзу стала представник Італії, яка, ну, таку, м'яко говорячи, інколи проявляла лояльну політику до Росії. Чи, наприклад, чи, наприклад, на посаду комісії з питань розширення став австрієць Ган, який також проявляв до цього в своїй історії, своєму минулому такі дещо, як кажуть, обережня, може, ставлення до Росії.
Змінила вже вона.
Але е, все-таки Євросоюз, це, як кажуть, е, як би не було, е, політика приймається, вирішується спільно і спільно керівниками цих держав. І якщо було справді прийнято рішення от такої поведінки щодо Росії, то навіть, от каже пан Степан, що змінила, змінила тільки тому, що е, кожен із них розуміє, що якщо, е, в іншому випадку він не зможе виконувати свої завдання на цій посаді, його просто буде замінено, якщо він буде йти в розріз із політикою загального Євросоюзу.
Так.
І тут, як не дивно, от викреслило за останній час, що власне політика європейської спільноти стала такою, скажімо, досить е, більш, можна навіть сказати, жорсткою щодо Росії і єдиною. Тобто інші країни, вони якщо й висловлюють, то зразу ті чи інші керівники говорять, що це моя, наприклад, власна думка.
Пане Степан, ви говорили, що деякі європейські політики змінили своє відношення, змінили свою думку, грубо кажучи. А на вашу думку, чому так сталося? Забоялись, що війна може присунутись ближче до кордонів, чи, можливо...
Є така, тепер таке переконання, що війна України не з Росією, а що Україна знаходиться на передньому краї європейської цивілізації проти азійської орди. І Україна є тим передовим форпостом, який охороняє світ, західну, європейську і американську цивілізацію від тої азійської сваволі. І тому вони зрозуміли, що тільки підтримавши Україну, ми, вони зможуть отримати в межах ту всю європейську цивілізацію від того розбрату, який вносить Росія між держави. Між іншим, Росія намагається постійно внести якийсь фермент колотнечі, фермент недовіри, фермент е, протистояння у західний світ. Але зараз західний світ зрозумів сутність російської політики. Друге, що зараз міняється все-таки в Росії ситуація не просто економічна, а йде усвідомлення російськими елітами, що не можна ізолюватися від світу. Навіть в останніх посланнях Путін заявив, що він ніколи не піде на ізоляцію Росії. Чому? Вся російська еліта живе в Європі.
Вони, їхні сім'ї, діти вчаться, працюють в Європі, там їхні капітали, маєтки і все далі. І от ізоляція від Європи – це значить піти з Європи. А вони не хочуть піти. Тому зараз у Росії формується великий протестний потенціал тих внутрішніх сил, які є в оточенні Путіна. І путінське оточення зараз поділено на дві частини – на яструбів і голубів, і, напевне, голуби повинні перемогти ту всю політику, яка ведеться путінською зраєю.
Пане Олег, ви говорили, от, що в Євросоюзі зараз до влади фактично прийшли нові люди. А що, на вашу думку, можна чекати від тих людей? Ну, зокрема, це Дональд Туск, та? Наші сусіди.
Так, власне, на Дональда Туска найбільше таке в українців сподівання, як на людину, яка, власне, розуміє краще від західноєвропейських політиків про становище, яке відбувається в тому конфлікті між Росією і Україною. Разом з тим ми повинні розуміти, що цю структуру Раду Європи, яку очолює Дональд Туск, вона, скажімо, не зовсім приймає там вирішальні рішення. Тобто все-таки рішення приймаються на засіданні, які відбуваються керівниками цих держав, також можуть певні прийматися на Європарламенті. Але однозначно, що все-таки перебування Туска на цій посаді, воно, напевно, додає оптимізму всім нам, що ця людина може на такому, яка все-таки на досить такому значному пості в Європейському Союзі, що вона може, має можливість доводити таку справді більш реальну оці відносини, більш, скажімо, справді прагматично, які відбуваються зараз в тому конфлікті між Російською Федерацією і Україною. І якраз от тут говорили про цю стіну, от розумієте, недавно буквально вже була інформація, що це кордон, який буде будуватися між Росією на кордоні, ця стіна так звана між Російською Федерацією і Україною, дістав таку, ну, ви Східний вал чули, а я навіть е, чув таку інформацію, що під назвою Європейська стіна.
Східний вал.
Тобто, якщо колись, ще буквально пару років тому ми говорили, що ця умовно має бути цей розподільча лінія на кордоні між Україною і Польщею, то зараз з'ясовується, що його вже пересувають на схід.
Ми про це продовжимо в другій частині, а зараз е, невелика перерва на рекламну паузу, і ми повернемось до нашої студії.